Олександр Гвоздик проти Девіда Бенавідеса. Чи пригвоздив наш технар американського ката в бійці за пояс тимчасового чемпіона світу W B C в напівважкому дивізіоні? Влупіть лайк і come on дивитися огляд. Сашко джебить у першому раунді, уникає зближень та старається не застоюватися. Девід небезпечний тоді, коли ловить кураж і починає агресивно йти вперед. Українець намагається відразу джебом вказати межі супернику, кружляє в різні сторони. Кілька пристрілок від Беника. Харків'янин регулярно викидає ближню руку, але важкі удари Девіда все одно проходять у комбінаціях. Мексоамериканець вкладається в удар уже з перших хвилин. Бенавідес демонструє гостре відчуття таймінгу, включається в контратаку тоді, коли рука Сашка ще не встигла повернутися до бороди. Дуже важкий противник, нехай і дебютант у цьому дивізіоні. Зупинити натиск Девіда не вдається. Він весь час пре, а на джеби Сашка викидає швидку, коротку контру. По такому бою здавалося, що єдине, що може виручити українця, це якщо суперник не розрахує сили і здохне до кінця дистанції, до якої ще треба дожити. На старті були спроби поцілити в пузо від українця, але істотного ефекту вони не принесли. Беня кілька разів прицільним боковим влучив у голову Гвоздю. Уже за першу третину бою Олександр наївся смачних плюх. Варто було Девіду раз влучити, як він відчував слабину Сашка і продовжував навалювати. Можна засвідчити, що українцеві не вдалося як слід зупинити агресора. Постріли Гвоздя сильно не вражали бандеру роху. Наш боксер накидував менше, і тоннаж його ударів був значно меншим. Девід по-справжньому не відчував української міці, через що майже безперешкодно наступав у притаманній для себе манері. Сашко був далеким від своєї топової форми перед тим, як завершував кар'єру. Руки просто ніби не летіли по супернику. Постріли без акцентів, а свій потужний дальній прямий він ніби поклав в антресоль і беріг до кращих часів. Забагато пропущених і замало шкоди, завданої Бенавідесу. Захист Бені прошити не вдалося. Блок плюс робота тулубом, і ось цей хлопець здається якимсь невловимим. Девід кілька разів вдало відпрацював на коротесенькій дистанції, швидко виконавши трійку. Здавалося, що перемогти в цьому бою буде просто неможливо. Односторонній поєдинок, у якому американець за всіма статтями перебував на M G M Grand Арені. Останній аргумент Сашка мав бути у його важкій правій руці, але звичного нокаутуючого удару ми так і не побачили. Натомість Девід насипав багато, прицільно і з акцентами. У Гвоздика прекрасна техніка, але забракло жорсткості, аби збити бажання американця зупинити його. Фаворит дещо зменшив темп перед чемпіонськими раундами, але Сашкові це ніяк не допомогло. Фізично українець поступався супернику, технічно ж опонента ніяк не вдалося вразити. Девід читав атаки Гвоздя, різко вистрілюючи ближнім хуком у відповідь.
В цілому Сашко виконав не сильно менше за суперника і достатньо влучав, але ці удари були без потрібних акцентів. Гвоздик видав робочий перший раунд і непоганий відрізок у кінці, коли Беник віддав ініціативу, але особливих сподівань перед оголошенням не було. сто шістнадцять сто дванадцять, сто сімнадцять сто одинадцять та сто дев'ятнадцять сто дев'ять. Одностайним рішенням суддів Бенавідес перемагає і забирає пояс тимчасового чемпіона світу W B C у новому дивізіоні. За тиждень до бою Гвоздь якраз давав інтерв'ю нашому каналу, тому хто ще не бачив, подивіться за підказкою.